Наша Діночка чекає урок.
Коко, можна я буду на уроці?
О, хто це підключився? Зібрали. Один є. А ну далі. Хрестики такі, да? Все зробили.
Є.
Є.
Їх.
Дуже добре. Один носоріг.
Один носоїх.
Молодець. Три носорога.
Ти носу лоха.
О, пальчики показуй.
Окей.
Угу.
Ой, я так не вмію.
Як дівчинка показує, так і ти показуй. Який ще хочеш слід? Вибирай.
Отже, ми записали нашу Діночку у школу «Мова-Промова».
Три? Три.
Це логопедична школа, де займаються дуже хороші фахівці, дуже задоволені, вже помітні результати, гарний підхід, гарні ігри.
А ти там походи. Хто це? Ану, роздивися.
Ви можете бачити, Діночка з задоволенням займається і вже виправляється вимова.
Хто це?
Тому залишаю в описі під відео вам посилання
Може, тигр?
Да.
на діагностичний урок. Якщо ви бачите, що є потреба у ваших діток, пройдіть, вас проконсультують і зможуть підібрати навчання, яке підходить саме для вашої дитини.
Сина. Ти бачиш?
Ти машини.
Так.
І він буде їздити.
Так, ведмедик твій буде їздити.
Да, а потім я виберу отаке.